А хтось все одно виїжджає десь у Карпати і там планує відзначати Новий рік. І, зокрема, зараз поговоримо з Іваном Гавроном. Це відомий український готельєр, власник РомантікСпаГотелю, який є у Яремчому. Пане Іване, доброго ранку.
Доброго ранку, Україна.
Скажіть, будь ласка, взагалі сезон є цього року чи немає? Якщо брати такий зимовий, є наплив людей чи ні?
Звичайно, що люди є, але це не той сезон, який був завжди. Люди зараз переважно приїжджають на короткий термін зняти стрес відпочинкових гостей, які колись приїжджали на відпочинок на довготривалий період, на 10, на тиждень, їх зараз немає. Але є багато, збільшилося багато людей, які приїжджають саме на короткий термін, там 2-3 дня, для того, щоб трошки оздоровитися і якось поправити своє здоров'я.
Розуміємо. А зрештою на Новий рік, зазвичай от Новий рік, Різдво – це такі дні, коли все забите. Забите у вас цього року чи ні?
Так.
Тобто тут без змін. Ціни підіймали чи ні?
Ні, не піднімали ціни. Ціни залишилися як минулого року. От, і цього року дуже великі витрати. Ми ж всі прекрасно розуміємо, що інфляція відбулася
Угу.
5-відсоткова, якщо взяти по співвідношенню там всього валового продукту. Там, і якщо подивитися на те, що ми працюємо на дизелі, на сьогоднішній день ми споживаємо в середньому 25 літрів дизельного пального на годину.
Іване, дуже цікаво, а як у вас з відключенням електроенергії, вимикають чи не вимикають? Тобто це знову ж таки генератори, і потрібно розуміти, який об'єм, як ви виживаєте, як ваш бізнес виживає в цих умовах?
Ну, от так виживаємо, так як я і розказав, 25 літрів в годину дизеля і працюємо цілодобово, 24 години на добу, кухня, все забезпечуємо, повний сервіс, щоб він ніяк не відрізнявся від того, який був раніше. Люди приїжджають, вони повинні зняти стрес і повинні насолодитися якоюсь хвилиною, отримати хвилину радості. І ми це розуміємо. На сьогоднішній день є багато диванних критиків, які критикують нас за роботу, звичайно, але у нас зараз стоїть у нас сама основна задача – це зберегти персонал.
Угу.
Ну, от, ми робимо все для того, щоб люди своєчасно отримували зарплату, для того, щоб покривати всі витрати, це енергоносії, це газ.
Угу.
Ну, крім електрики, у нас ще газ великі витрати, тому що ми опалюємо не тільки приміщення, ми гріємо басейни, діток ж не цікавить, щоб в басейні була вода холодна.
Угу.
У нас для дітей в басейні вода завжди 35 градусів, і дітки приїжджають, можуть потішитися. Зараз можуть потішитися ще сніжком додатково.
Слухайте, от я знаю, от Буковель тільки напередодні написали, що у них от сезон починається. Це такі великі, але вони теж, вони басейні, я наскільки знаю, не набирали довгий час, так само не насипали цим пушкам снігову подушку. Це з причини теж дороговизни, я так розумію. Як взагалі працює ця історія? Можете нам підказати?
Зараз вже не запрацював. Вчора один витяг запрацював. Було пару лижників, ну, в основному жінки, малеча.
Угу.
В кого чоловіків є можливість бути зараз в Україні, вони теж катаються своїми родинами. Звичайно, що всім хочеться зняти зараз стрес і трошки забутися. Я теж десь, якщо є якась найменша можливість, беру вудочку і вибігаю до води, посидіти якихось пару годин, розслабитися, зняти цей стрес, тому що ми всі завжди в всіх гаджетах, ми обставлені інформаційним простором, і ми не можемо уникнути цього всього. Все, що відбувається, ми не можемо. Але от коли ти перебуваєш десь там на лижні, от коли ти дійсно твої миски переключаються в іншому напрямку, коли ти просто підеш лісом, прогуляєшся, посидиш біля води, зловиш отаку рибку маленьку якусь і відключишся, стаєш набагато здоровішим і починаєш здоровіше думати.
Пане Іване, я собі дозволю таке питання. От ми з вами поки спілкуємося, ви весь час так, якби ніби виправдовуєтеся, що ви продовжуєте працювати під час війни, ви так кажете, зняти стрес, зняти стрес. Я так розумію, критики прилітало багато, і ви просто хочете пояснити, чи вам самому внутрішньо є якийсь такий внутрішній конфлікт? Якщо хочете, можете не відповідати.
Ну, у нас всіх внутрішньо.
Це мої спостереження.
Звичайно, що завжди, завжди є ця дилема, розумієте? Робити святий вечір, сажати людей за стіл чи не сажати. Але моя бабця казала завжди, що свята вечеря у нас була завжди, завжди чим було в хаті можливість накрити стіл на святий вечір, тим накривали.
Угу.
Тому ми прийняли рішення таке, ну, не слухати цієї диванної критики на сьогоднішній день, бо всі повинні зрозуміти, що ми повинні жити, життя повинно продовжуватися, ми повинні подарувати ту хвилину радості тому відпочивальнику, який приїде в Карпати насолодитися тою красою, і от так, як я, відключитися на якихось тих пару годин. Звичайно, що людина не відключиться на тих всі 2 дня, які вона прийде. Вона все рівно буде цікавитися інформацією всім, вона не викине свій гаджет на цей період перебування в готелі чи в іншому закладі, не має значення, але вона трошки перезагрузиться, і це дасть новий поштовх до життя, тому що зараз людям дуже важко справлятися з своїми посадовими обов'язками, тому що в зв'язку з цією ситуацією кожен думає, вкладати, не вкладати, робити, не робити.
Угу. Угу.
От зараз Ці всі міроприємства, які ми все-таки, не дивлячись ні на що, робимо на Різдво Христове, на новорічну ніч, вони будуть дуже скромними. Буде тільки Тоня Матвієнко з українською тематикою, з патріотичною тематикою, з колядою буде Арсен Мирзоян.
Угу.
Ми всі знаємо, які в Арсена Матвієнка.
Ну, це подружжя так їхнє, так.
Так, яка і буде
Угу.
Ніна Матвієнко. От, і ми все робимо для того, щоб от дати ту нотку Різдва Христового і дати ту нотку новорічної ночі, щоб люди все-таки
Угу. Давайте простіше, бо ви так добираєте слова. Ви податки платите?
платимо, звичайно.
Ви допомагаєте ЗСУ?
Помагаємо. Зараз готуємо
У вас є допомога в реабілітації або якісь знижки спеціально для військових і їхніх родин?
Звичайно, звичайно, всім.
Це дуже важливо. Ви платите зарплату, ви підтримуєте економіку. І зараз розуміємо, для того, щоб нашу армію утримувати, для цього має працювати бізнес. Про це ми теж дуже-дуже багато говорили. Це перше. І тепер давайте тоді поговоримо. Останнє, що я хочу дізнатися, ціни, які загалом зараз по Карпатам, якщо хтось вирішив виїхати, якщо хтось вирішив вивезти дитину.
Ви знаєте, така зараз трошки прикра ситуація склалася, тому що багато готельєрів не наважуються навіть відкривати готель в зв'язку з перепадами напруги.
Угу.
І, ну, взагалі з відсутністю, тому що багато, знову ж таки, критики є, що там в Карпатах у вас там все є, вам там дають. Ми працюємо на генераторі, тому у нас так виглядає, що у нас завжди є електроенергія. Але ми такі, як і всі, і бувають дні 6 годин, бувають 7 годин, бувають 8 годин.
Угу.
По-різному буває ті години, коли ми маємо. І ми розуміємо, як зараз живе Київ, тому що я недавно розмовляв зі своєю знайомою, вона мені розповіла, що в неї за одну добу була тільки одна година і була можливість приготувати чашечку чаю.
Угу.
Тому ми співчуваємо, звичайно, тим, кого ще менше електроенергії. Але сьогодні все-таки, якщо взяти оце, що ви запитали запитання, звичайно, якщо ми платимо зарплату, ми платимо податки. Ви ж розумієте, це все має ланцюг.
Угу. Я ціни вас питала, пане Іване.
Ціни стартують навіть від 200 гривень за одне ліжко в Карпатах. На сьогоднішній день у моїх сусідів є по менші готелі є по 1000 гривень.
Це не номер, це ліжко.
Звичайно, Романтік є в найдорожчому сегменті. Ми найдорожчі, у нас дуже висока ціна, але ми не можемо дешевше працювати в зв'язку з оцими всіма витратами, які вибудовуються поступово ланцюгом, і ми їх ніяк не можемо уникнути, тому що за газ треба платити.
Звичайний стандартний номер. Скільки коштує, якщо зупиняєшся?
На Стандартний номер коштує порядка $200.
А, ну це, да, це кусюча ціна дуже, да.
Якщо перевести еквівалент 8 тисяч. Звичайно, кусюча ціна. Тільки ми 3 рази людей кормимо, в нас безлімітне харчування, в нас безлімітні напої.
Угу.
Ми залишилися у тому сегменті, в якому ми залишилися до війни.
Угу.
І ми продовжуємо в цьому сегменті працювати, тому що все-таки є люди, які хочуть саме такого продукту. Інший продукт є на 2 кроки від нас. Будь ласка, люди питаються, у мене ж є ще один готель «Барон», спа-готель, він працює в сегменті нижчому, і там ціна на сьогоднішній день 2,5-3 тисячі за номер.
Угу. За добу.
І там вже all inclusive, вже немає трьохразового харчування, там тільки сніданок за ці гроші.
Зрозуміло.
Тому, якщо взяти совокупність цієї ціни, що скільки коштує, звичайно, можна і пожартувати, я думаю, в цей ранок є раки по 5.
Угу.
Ну, маленький на по 3.
Знаємо такі, так, знаємо цей монолог. Я вам швиденько
Ну, що ви ж таке?
читаю повідомлення від одного з наших глядачів, Руслан його звати. Підтримую гостя щодо відпочинку в такий тяжкий час. Це і податки, і психологічний стан, і інше. А диванні експерти хай собі сидять і надалі на дивані всі їдемо в Карпати. Пане Іване, продовжуйте бізнес, продовжуйте допомагати ЗСУ, сплачувати податки і тримати нашу економіку.
Я
Ми з вами на тому домовились.
хочу подякувати кожному гостю, тому що це велика підтримка на сьогоднішній день туристичній галузі.
Угу. Угу. Так, це правда. Іван Гаврон, відомий український готельєр, власник РомантікСпаГотелю, був з нами на зв'язку.